Чи любите ви гостросюжетні романи так, як люблю їх я? Сьогодні ми поговоримо про роман норвезького письменника Ю Несбьо «Син». Привіт, мене звати Valieyka, і це мій книжковий відеоблог. Нерідко ті, хто не є професійним письменником, створюють по-справжньому якісний і цікавий літературний продукт. Ю Несбьо, перш ніж стати успішним письменником, змінив декілька професій. Справжню популярність йому принесли детективні романи про інспектора Харрі Холе. Його подальші літературні спроби виявилися також вдалими. Зокрема, він є автором дитячих книжок про доктора Проктора, а також низки окремих видань, до яких відноситься і роман «Син». На сьогодні Ю Несбьо вдало поєднує свою літературну діяльність із музичною. Він також грає у рок-гурті. І взагалі з того, що я прочитала про цю людину, він є досить багатогранною особистістю, що, як на мене, для письменника досить вагомий фактор. І стосовно самої книжки. Гостросюжетний роман Ю Несбьо «Син» з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році. В ньому розповідається історія молодого хлопця на ім'я Соні, який знаходиться у в'язниці за скоєння декількох тяжких злочинів. Він також є наркоманом з більш як дванадцятирічним стажем. У тюрмі Соні набув репутацію духівника для злочинців. Будь-хто міг прийти до нього на сповідь і не боятися при цьому бути викритим. Завдяки своїй здатності вислухати людину, його не тільки поважали, але й деякою мірою боготворили. На додачу до всього, він також був досить спокійним і доброзичливим хлопцем. Тож його життя у в'язниці було досить стерпним. Одного разу на таку сповідь до нього потрапив в'язень, який розповів йому, що колись багато років тому він вбив поліцейського. А до цього примусив його написати зізнання про те, що він крот, той самий, якого так довго шукали в поліції. Тим вбитим і був батько Сонні. Саме після його смерті життя сина пішло під три чорти. Спочатку його матір почала випивати, потім вживати наркотики, до неї приєднався і сам Сонні. Власне, через цю згубну звичку він і потрапив до в'язниці. Адже свою пристрасть до наркотиків він сплачував, зізнаючись у чужих злочинах. Почувши справжню історію свого батька, який поклав життя за них із матір'ю, в житті Соні починається новий початок. Він втікає з в'язниці і береться чинити власне правосуддя. В пресі його називають «Кровавий Будда» або ж такий собі янгол помсти. Тепер на нього полює не тільки поліція, а й кримінальні авторитети. Чи вдасться хлопцю довести розпочате до кінця, чи залишиться він живим і до яких наслідків така його діяльність призведе, розповідається у другій частині роману.
Треба сказати, що читати про це набагато цікавіше, ніж можна розповісти. Автор постійно перемикається з одного героя на іншого, що створює додаткову динаміку і робить сюжет цікавим. Всі ниточки, які задіє автор, врешті-решт переплітаються в одну цілісну історію. І навіть фотокартка в руках другорядного героя в кінці історії зіграє свою вирішальну роль. Також окремо хотілося сказати про те, як автор змальовує головного героя. Справа в тому, що ми ніколи не знаємо, про що думає або що відчуває сам Соні. Завжди ми дивимося на нього очима оточуючих. Всі, хто має з ним справу, розповідають нам його історію. І це дуже цікаво, бо Соні завжди залишається для нас загадкою. Для мене це перший твір, з яким я познайомилась у цього письменника. Роман я читала з величезним задоволенням, і саме тому вирішила зробити на нього такий розлогий відгук. Те, як автор вправляється з текстом, розкриває красу не тільки норвезької літератури, а й літератури в цілому. При нагоді обов'язково зазирніть під цю обкладинку. І, можливо, те, що ви тут прочитаєте, вам також сподобається. До речі, нещодавно стало відомо про те, що канадський режисер Дені Вільньов збирається цей роман екранізувати. Планується, що головну роль виконає актор Джейк Джилленхол. Мені здається, що виразні очі Джейка якнайкраще підійдуть для цього героя. Хоча в книзі я його уявляла дещо інакшим. Тому буде цікаво подивитися, як це зробить саме Джейк. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. До зустрічі!
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I, I'm a hunting, looking for a come up. This is something awesome.